Що України немає безкорисних друзів ні на Сході, ні на Заході. Всі країни світу мають свої власні національні інтереси. В Росії це питання виживання авторитарної системи влади. В Росії рівень життя теж падає, санкції діють. Остання пенсійна реформа, яку підтримав президент Путін, вона зменшила його підтримку суспільства, але за рахунок чого він тримається? Він повернув статус великої держави. Він наочно продемонстрував, що економічний потенціал ВВП дорівнює десь Іспанії, але друга ядерна держава, найбільша армія Європі. І він заставив собою рахуватись. Він анексував Крим, він доказав російським виборцям, що ми повернули собі статус. Україна – це критичне питання для Росії, для придуманого ними російського світу. Але і на Заході нема жодної інтегральної стратегічної політики стосовно України. Європа роз'єднана. Європа свої інтереси, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, вони хочуть мати двосторонні економічні відносини з Росією і не хочуть нічого слухати про війну, не об'явлену у нас на території нашої держави. Отже, якщо українці не зрозуміють, що треба самим отут в Україні створювати європейського рівня економіку з великим самодостатнім рівнем, середній клас повинен мати 50%, зупинити збіднення населення. Якщо ми не створимо міцну армію, яка унеможливить будь-якого супротивника, я не говорю про ядерну зброю, але зможе завдати будь-якому агресору враження в оборонній операції, яка буде несумісна з продовженням подальшої війни, якщо ми не створимо дипломатичну свою присутність і повагу в світі до нас, а нам є чим пишатися, ми віддали третій ядерний арсенал, ніхто в світі нічого подібного не робив. І якщо ми не створимо інформаційно для українців віру в свої сили, нас ніхто не полюбить, нас будуть всі використовувати як суб'єкт історії, а не як реальну державу. Отже, треба зараз на цих виборах, повертаємося, дивіться на програми, дивіться на потенціал і дивіться, хто має стратегію побудови сильної економічно і незалежної України. Всі інші гравці будуть грати свою гру. І, на жаль, є і таке.
Ви думаєте, що 2005 рік, коли Ющенко прийшов під гаслами демократії, але я завжди говорив, що він не тільки не збирався будувати демократію, він почав цементувати авторитарну форму моделі і дискредитувати саме слово демократії. Але, на жаль, і західні наші партнери жодного разу йому не сказали, що ж ти робиш, ти ж руйнуєш основи. Приклад з міністром охорони здоров'я, повірте, ті радники, які приїжджають із Заходу, вони абсолютно не розуміють наших реалій. Вони штучно хочуть сюди перенести модель, яка тут, вона, кожна країна іде своїм шляхом. У нас свій український шлях до заможності і демократії. Треба вибирати стратегії і фахівців, які на цьому розуміються. От тоді зможемо вистояти.
І слова теж.